Всім привіт! Сьогодні буду малювати таку чашечку незвичної форми, але дуже зимову, атмосферну з какао і маршмеллоу. Тому поїхали. Це моя акварелька Rosa Studio. Ескіз я вам не показую, тому що його на камері буде дуже погано видно, але саму суть ви бачили перед цим. Тому я набираю просто блакитний колір, або ж навіть такий ближче до синього, і просто розповсюджую його як на верхній частині чашечки, а нижня частина чашечки в нас буде такого сіруватого відтінку. Дуже така цікава ручечка чашечки. Набираю чорний, просто з великої кількості водички, щоб отримати такий сіруватий колір, і покриваю нижню частину чашечки. Також трошечки додаю відразу тіней, десь темніше, десь світліше, додаю також колір нашим цим палочкам, забула, як їх там правильно називають, ну ви зрозуміли, палички кориці, здається, щось таке. Далі наша чашечка стоїть на такому кругу від дерева. Також те, що ближче до нас буде темніше, там, де вона стоїть, буде трошечки світліше. І покриваю карамель, яка буде в нас витікати з чашечки. Це в нас сієна натуральна, такий доволі апетитний колір, як на мене. Люблю його використовувати в випічках, коли малюю <laughs> щось з випічки, якихось пряничках, як було імбирне печиво, наприклад, як були сінабони. До речі, на ці всі відео будуть ще ж посилання далі в кінці відео. І також ще набираю синього відтіночку і додаю вже більш темнішого. Не забуваю відразу додавати ці всі тіні, щоб потім не повертатися, буду так поступово. Ручечку, до речі, можете трошечки відділити, якщо бажаєте. Тут дивіться на ваш смак, я далі трошечки відділю і докидаю ще більшого кольору всім іншим нашим деталям, цим всім паличкам, цим зірочкам. Додаю контраст, відразу колір умбру на дерево. Також набираю сієну палену для того, щоб покрити трошечки ось тут наше деревце зверху. І з іншою фарбою теж також такою. Так, сепія — це у нас темніший, умбра — це в нас світліший колір. Трошечки путаюсь, тому що вони вже стоять не по порядку. І, чесно кажучи, в деяких червоних кольорах встановити відповідність, що як вже називається, мені здається, просто нереально. Тому <laughs> просто я буду казати кольори, які я їх так називаю, і, по крайній мірі, вони на це мені схожі, бо вже, правда, не знайдеш. Тому беру сепію, все-таки написано, що воно сепія, цей коричневий самий темний колір, і додаю в тінь. До речі, скоро буду вже малювати меншою палітрою, там, по крайній мірі, з кольорами вже поясніше. Бо я їх там не змінювала, там всі вони так і залишилися, як вони є.
Додаємо ще такі чорні, коричневі на кінчик цих паличок, додаємо тінь під нашою карамелькою, яка у нас стікає з цієї чашечки, і також проводжу такі, знаєте, лінії, кордони на цьому дереві і трошечки роблю такі зазубрини. Ну, типу, щоб дерево не було повноцінно таким ідеальним, трошечки роблю йому такі розкольчики. Мені здається, це дуже атмосферно виглядає по-осінньому. Хоча сама картинка зимова, тут якась, знаєте, така комбінація зими і осені. Для мене дуже круто. Ну, я не впевнена, що я її прям передала так ідеально, як хотіла. Але мені дуже прикалує просто ця форма чашечки, така незвичайна. Далі у мене є суміш синього, смарагдового і чорного. Я зараз це використовую в тінях або на фон. Зараз моє улюблене співвідношення кольорів, особливо для тіней, тому просто рекомендую. Ви там уже варіюєте, як вам подобається більше зеленого, більше синього чи більше до чорного. Обвожу ці всі елементи і трошечки це все діло підмиваю. Як бачите, я використовую тільки дві кісточки, це в мене трієчка роса і нульовка чи одиничка, вже не пам'ятаю. Ну, тоненький такий лайнер. І, в принципі, все цього мені достатньо майже для всіх робіт. Ну, на пейзажах ще можу трошечки використовувати веєрну кісточку, але це дуже рідко, в основному це вже якісь такі, знаєте, літні пейзажі. Трохи додаю ще тіней на нашу чашечку. Особливо додаю тіней на карамельку. Ви тут подивіться відразу, з якого боку краще. Це в мене з лівого. З лівого боку буде краще, але трошечки я там уточнюю і по чашечці, і по самій карамельці. Трошечки воно потече, але для цього треба бути готовим, тому що акварель — це завжди, майже завжди різні потьоки, різні форми, і трошечки вона може піти не туди, куди ви хочете. Це нормально, це навпаки додає якогось шарму. Це, ну, взагалі в цьому є прикол в самої акварелі. Так, додаю ось такі штуки. Мені, до речі, цікаво, чи дійсно воно так би текло. Ну, конкретно ця карамель по чашечці. Бо завжди ці потьоки є, а в реальності їх немає. Ну, це може і добре, але вони дуже такі, знаєте, творчі, такі надихаючі. Далі я не забуваю ще про тінь від самої чашечки. Далі буду трошечки-трошечки додавати. Також буду проходитись по різним цим всім паличкам, додавати також і тінь, і ще більш виразніше їх промальовувати, але на них я акцент не буду робити, вони просто як додаткові такі, знаєте, деталі, не потрібно сильно на них заморачуватись, тому я так чисто схематично тінь кинула, уточнила якусь деталь і на цьому все.
Щоб не сильно заморачуватись, бо якщо ми пропрацюємо кожен елемент, то робота трошечки втратить наш фокус. А так як у нас фокус в основному на самій чашечці, карамелі і маршмеллоу, тому ці всі трубочки, палички, вони не сильно мають для нас значення. Тому я їх майже не пропрацьовую, в основному кидаю тінь, колір, плюс-мінус, так, щоб було зрозуміло. Далі набираю ще синій і ось тут відділяю вже нашу ручечку від самої кружечки. До речі, дуже прикольна кружка. Мене просто приколює її така безобразна форма, трошечки <laughs> розтягнута. Але мені здається, вона дуже атмосферною. Я б навіть таку придбала, якби в магазині побачила, що в такому зимовому стилі, в таких відтінках і такої карявої якоїсь дивної форми, це було б дуже, знаєте, так атмосферно. Чисто пить каву чи щось таке, або зимове какао. Додаю ще по дереву деякі моменти, чашечку оформлюю ще різними такими плямками, їх дуже небагато, і буду робити фон. Фон я роблю як бірюза, блакитний, синій. Це все замішали в якусь таку жижечку і пішли обходити нашу чашечку. Додаю відразу багато водички, відразу намагаюся все розмивати, щоб не виникали такі, знаєте, прям лінії-лінії, які ви потім не розмиєте. Тому також важливо пам'ятати про те, що акварелька, якщо ви обведете зараз чашечку, а потім будете розмивати ті лінії, у вас толкового нічого не вийде, тому що лінії потім не розмиваються так прям ідеально, як відразу. Тому намагайтеся відразу, все, як тільки провели лінію, відразу її і розмити, щоб вона у вас більш-менш якось равномірно лягала. З лівого боку у мене буде трохи темніше, тому там додаю вже темних відтінків. А так повністю зафарбовую весь наш блакитний фон. Ви ж дивіться по собі, можете трохи фантазувати, додавати різні відтіночки, можливо, якийсь більш темніший зробити фон, можливо, взагалі бірюзовий. Тут я ще також проробляю дерево. Потім, здається, да, ще тінюшки трошки додаю. Все-таки я тут ще накидаю тінь від чашечки, десь вона повинна бути, <laughs> бо вона в кінці то є, але... О, ось тут нарешті я вже зроблю цю тінь від чашечки, бо мені її дуже не вистачало. Ще можна, в принципі, пройти трошечки тінюхою по чашці, але це дивіться, як вам подобається, тому що тут також в акварелі має бути якась воздушність, якесь повітря повинно бути, тому дивіться, як вам більше подобається. Зараз я буду малювати саме маршмеллоу, я просто зараз замальовую білою гуашкою і все. До речі, перейшла на гуашку просто так, щоб комфортніше, менше баночка і, в принципі, лягає вона більш-менш нормально. Ви білу акварель можете заміняти спокійно на гуашку, буде щось трошечки схоже, тому що акрил він більш такий цупкіший, він не буде у вас так розмиватися, а все-таки гуашечка буде трохи ще й підмиватися, як плюс.
Далі я накидаю вже світлі бліки по всім нашим деталям, по потьокам, по паличкам, по дереву, ну, по всьому, по всьому, навіть по чашечки додаю, от бачите, спочатку тінь, а зверху додаю вже білі оці всі лінії, бліки, щоб було більш красивіше. Ну і більш деталізація. Ну, в принципі, мене просто прикалує ця чашечка. Все інше мені не так важливо, як оця така несуразна чашечка наша. Додаю ще більшу тінь на низ чашечки, тому що тут важливо пропрацювати її. А далі буду малювати вже наші маршмеллоу. Це все буде дуже схематично, я не буду їх прям вимальовувати. Я просто візьму, здається, той тіньовий відтіночок, там де смарагд блакитний і чорний, і буду промальовувати просто якісь тіньові моменти. Або ж все-таки взяти просто синій. Дивіться, що вам більше подобається. Я брала і так, і так, але все-таки зупинила свій вибір на цьому смарагд плюс синій, чи блакитний і чорний. І пододавала ось такі моменти. Просто уточнила їхню форму, що вони так падали. Я навіть більшого білого не додавала, мені не захотілося, мені і так нормально. На них я акцент прям сильно не робила, хоча, можливо, треба було зробити це доволі просто по фону трохи їх пообводити, і було б уже контрастніше. Можливо, пізніше я так і зроблю, коли, можливо, захочеться допрацювати цю роботу, але поки ні. Поки додаю я оці всі бризги свої улюблені, у мене вже весь стол білий в них, в білому снігу, але в мене є одна ідея на рахунок оцих всіх бризгів, що залишаються на столі, їх дуже легко витерти, за це я не переймаюсь. Але для одної ідеї вони мені були потрібні, <laughs> тому я поки набризгую. І там буде колись втілення однієї ідеї. І, в принципі, робота наша вже готова. Вона, як на мене, дуже зимова, атмосферна. Хоча це таке поєднання осені і зими. Напевно, це вже, знаєте, переход оцей в грудні, як на мене. Я тут навіть не захотіла прискорювати, тому що я дуже полюбляю робити бризги, і мені прямо кайфово. Взагалі, це, напевно, <laughs> моє найулюбленіше і чому я люблю малювати зимові роботи, тому що я тут можу побризгати <laughs> цими всіми білими фарбами, і воно все додає такого свого шарму. Напишіть, що у вас по новогодньому настрою, як вам ця робота, чи подобається вам така чашечка несуразної форми. І всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео через день.